Добрий день, діти! Відгадайте загадку про нашу сьогоднішню гостю, і вона з'явиться перед вами. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Молодці, малята, так, це бджілка. Сьогодні ми з вами поговоримо про маленьку комашку бджілку. Бджілка цілісінький день літає з квітки на квітку і збирає нектар. Потім несе його до вулика. У вулику нектар перетворюється на мед. Мед бджілкам потрібен для харчування взимку, коли немає квітів. А ще бджілка ділиться ним з людьми. Він дуже смачний і корисний. Погляньте на бджілку і розкажіть про неї. Де живе бджілка? Бджілка живе у вулику. А де вона літає? Бджілка літає над квітами. Навіщо бджілка літає з квітки на квітку? Так, вона збирає нектар. Куди несе нектар? Нектар вона несе у вулик. На що перетвориться нектар у вулику? Правильно, на мед. Малята, а ви любите мед так само, як бджілки? Так, мед дуже смачний та корисний. Зараз пограємо з бджілкою пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Складаємо ручку в кулачок, випрямляємо вказівний пальчик, крутимо вказівним пальчиком, промовляючи такі слова. Бджілко, бджілко, покружляй, з квіток меду назбирай. Молодці, малята! Що ж, малята, ми сьогодні з вами багато дізналися про бджіл. Про те, що вони живуть у вулику, що вони збирають нектар з квітів. Потім нектар перетворюється на мед, який ми з вами разом ласуємо. А навіщо ж бджілкам мед? Бджілки ним харчуються узимку, коли немає квітів. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, малята!